До стенду. Це перша серія, перший стенд. 21 бал, другий стенд. О, ну тут не, ну тут важко зарахувати 10 балів. Тут буде 5, 10, 21 бал так само.
А сокири три буде.
Судді не підказують, ні. Друга. Друга заключна залікова серія. Працюємо. До стенду. Перший стенд 20 балів, другий стенд.
2 по 5, 1 10.
Не чекаємо ще раз.
А, ну да.
10, 5 і 5. Перший стенд 20 балів. Хоч 15? Перший стенд 20 балів. Другий стенд 15-17 балів. Судді не підказують. Закінчили. Переходимо на сокири, да.